Тарас Шевченко. Думи мої, думи. Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б, люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого не робить, не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я за вами плакав, може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами, думи мої, думи, лихо мені з вами.